Чи маю я право на відстрочку від мобілізації, якщо мій родич пропав безвісти на війні? Час від часу я отримую подібні запити, і в першу чергу я б хотіла виразити свої співчуття вам, родичам воїнів, які зникли безвісти. Я щиро сподіваюся, що доля ваших родичів стане відомою, що вони знайдуться найближчим часом. Що стосується безпосередньо запиту. На жаль, далеко не всі родичі мають право на відстрочку від мобілізації. Статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію передбачено вичерпний перелік осіб, які мають право скористатися такою відстрочкою. До них відносяться тільки найближчі родичі. Це мати, батько, дружина або чоловік, діти, а також повнорідні або неповнорідні брат і сестра. На жаль, що стосується всіх інших родичів, це двоюрідні брати, сестри, дядьки, тітки, племінники, племінниці і так далі, не відносяться до цього списку. Відповідно, у таких осіб не виникає права на відстрочку на підставі цієї частини статті 23.